Дощову погоду і в зимню погоду тут їм взагалі незручно передвигатися, так як немає освітлення, немає належної дорожки.
Людмила Коновал із села Мачухи, що неподалік Полтави, розповідає про сквер, який розташований у центрі села. Його жінка хоче облаштувати. Для цього подала проєкт на обласний конкурс «Бюджет участі». Цей проєкт належить до категорії «Сільські ради».
Вартість проекту 200 тисяч гривень. Сюди враховано 175 квадратних метрів плитки, 8 лавок, 8 фонарів і 8 мусорок для сміття.
До категорії «Міські ради» належить ініціатива жительки села Сем'янівка Полтавської громади Тетяни Ягодки.
Мета нашого проєкту – це створити парк «Зелені легені», щоб кожен міг відпочити на свіжому повітрі. Знаходитись він буде на цій території. Ми плануємо розчистити територію від чагарників, встановити фігурні лавочки, зробити тротуарні доріжки та встановити ліхтарі.
Голосування за ці та ще понад 150 проєктів сьогодні завершили. Тривало воно більше 2 тижнів. Результати конкурсу оголосять до кінця жовтня. Ініціативи, які жителі області подали на конкурс, стосуються 6 сфер. Це культура та освіта, спорт та туризм, безпека і громадський порядок, комунальне господарство та енергоефективність, а ще соцзахист або ж навколишнє середовище, каже начальниця відділу інвестиційної діяльності облради Олеся Дроботенко.
До голосування допущено 163, як такі, які повністю відповідають всім вимогам положення. І з них 50 сільських проєктів сільських рад, 65 міських та 48 селищних. Загалом з обласного бюджету виділяється на фінансування проєктів переможців 6 мільйонів.
За словами Олесі Дроботенко, проєкти, за які проголосували найбільше, реалізують наступного року на умовах співфінансування. До 100 тисяч гривень можуть дати із бюджету області, а ще стільки ж або більше із місцевих бюджетів. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.